Швейцарія і ЄС мають тісні економічні і політичні стосунки. Але, звичайно, не все так гладко. Як я й обіцяла, розповім про проблеми, які виникають між Швейцарією і Європейським Союзом. Я буду розповідати про сучасні проблеми, і ми не будемо лізти в якісь історичні хащі. Отже, почнемо. Найбільше конфліктів виникає у сфері вільного пересування осіб, тобто в тій сфері, яка пов'язана із перетином кордону між Швейцарією і Європейським Союзом. Вільне пересування працівників і право на вільне надання послуг, яке також передбачає пересування осіб між Європейським Союзом і Швейцарією, існує з дві тисячі другого року. Однак розширення ЄС на схід викликало різке невдоволення швейцарського уряду, оскільки він не захотів допускати громадян нових країн Європейського Союзу на свій ринок праці. Зараз ви, власне, бачите на екрані перелік цих країн. А ЄС пішов на поступки Швейцарії і дозволив застосувати так звані винятки. Відповідно до таких винятків, нові країни, які приєдналися до Європейського Союзу або ж приєднувались і будуть приєднуватися пізніше, не мають одразу доступу до угод Європейського Союзу зі Швейцарією. Тобто не можуть, наприклад, перетинати кордон для працевлаштування в Швейцарії, оскільки встановлюються спеціальні перехідні періоди в кілька років. Тільки після завершення цих періодів угоди зі Швейцарією починають діяти і для нових країн. Ну, наприклад, наприклад, Кіпр і Мальта стали членами Європейського Союзу дві тисячі четвертого року, а до ринку Швейцарії отримали доступ через три роки, тобто якого там дві тисячі сьомого року. Іншим країнам, які приєдналися дві тисячі четвертого року, довелося чекати аж до дві тисячі одинадцятого року. Але і тут їм не дали доступ до Швейцарії, бо в дванадцятому році і в тринадцятому році Швейцарія повторно застосувала до них захисні положення, ось ці винятки. А потім наклала обмеження і на громадян Хорватії аж до дві тисячі шістнадцятого року, з тринадцятого до шістнадцятого року. І це, очевидно, що викликало різку критику з боку Європейського Союзу за дискримінаційний ефект, дискримінаційну дію ось таких от захисних положень і їх несумісність з угодами між Європейським Союзом і Швейцарією. Тобто один з таких перших конфліктів. Крім того, зберігаються проблеми з деякими супутніми заходами, які Швейцарія запровадила в односторонньому порядку у дві тисячі шостому році для захисту свого ринку праці. ЄС вважав, що такі обмеження явно несумісні з існуючими угодами і вони перешкоджають торгівлі послугами для працівників, відряджених до Європейського Союзу і незалежних постачальників послуг.